Подожди, тут десь була. Подожди, а де край? Тут же ж конець уже. Ага, я понял.
Борисович, а кто-то намечает, что пилить, что не пилить?
Ну, конечно, лісовпорядкування намічає. Пошли. Десь я тут десь.
Да. Что выпиливать, что, что должно остаться?
Показую, сейчас. Ось все. Стоїть де, два дерева. Оце метр.
Ага.
Один раз надо объяснить Так же саме і там. І вони вже не будуть. Замічають.
Вот они, меточки синие.
Да. Ну, ось, ось, дивіться, ідіть сюди.
Ага.
От. От їх два.
Не, вот стоит печать, да.
Яке взяли? Хуже чи лучше взяли? Ну так які проблеми?
Хуже взяли.
Не, не могу.
Ага.
Дивимося вверх. Де є верхушка? Вверх.
Да, нема, нема, да, да.
Бачите?
Это дерево его уже забило.
Вона, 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 вона через год, два, три, п'ять пропаде.
Не, соответственно, у него не макот.
Понимаєте? О, о. Оставили на доращування лучшеньке. Хуже убрали. Ну що, і тут кригой.
Ага.
Як ти руки подивлюсь здоровий, там.
Ой, калавур.
Не, так я вам і кажу, що в цих...
Ви неправильно пиляєте.
Да.
Яку дівчинку, підійдіть, будемо показувати. Оце ось, дивіться. О, воно вже, дивіться, верхушки немає, бачите?
Ага.
От, воно вже його забиває. Яке вимітили?
Худшее.
Худше, ну які проблеми? Тут уже все, це зрубали, і ну, вже воно буде стояти доволі довго.
Угу.
Ну, тому ж вам...
Це, це, це вже, це вже остання рубка, ну поняли, це вже
У нас що
Угу.
ши, ши, за шістдесят лет.
народ? У нас народу...
І караул, ви неправильно рубаєте. Ой, що? От деревина лежить. Ідіть сюди. От. От лучшу рівно оставили. От подивіться, вона.
Ні, ну дійсно, глянь, яка красава.
Ні, от, от, ні, от дивіться сюди.
Угу. Без пыли.
От. От, пішло.
Угу.
От. Ствол. Його ж ніхто не було, як воно було, так і лежить все.
Не, ну так...
Тут крик підняли, дійшло до міністра екології вже. Ай, Боже. Калаур, та йдіть дивися. Ой, ось, ідіть сюди.
Угу.
Ось, клеймо стоїть. Ще.
Да.
Клеймо стоїть. Правильно вимітили? Ну які вопроси?
Правильно.
Що ви підіймаєте шум на всю Україну? Та їдьте, що хочете. Я ж, я, люди коли не розуміють, що воно робиться в лісу, от там починається.
Я ж вам і кажу, що от, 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 отак воно і...
Ой, ви неправильно робите. Ви не...
Отож, от...
Ну що ти вирішив, що ти більше знаєш, ніж я, слышиш?
Ні, ні, і, і правильно, що не, не знає, тому я
Ну я примерно кажу.
Не, Борисович, вы тоже людей понимаете.
вам кажу. Борис,
Все все понимают, а триста гектаров акации гугухнули.
Так ні, а я скажу, коли там шурується акація, ніхто, блядь,
В смысле? На полігоні?
Ну да.
да, ніхто, ніхто нічого, блядь.
А, да. А вояки там що творять зараз? Там взагалі каламур.
А зачем им сейчас лес?
Ой, не сыпьте мне соль на сахар.
Борисович, а вот два вместе растут. Но у них есть у обоих макушки.
Ну, оставили, Оставили, хай буде.
Они остаются, да?
Там одного бачите, одного брали, то хай поки буде.
Ага.
Хай зрубати завжди. Брали, я вам показав, де худше є, де, сам, де таке вже кривуляку забрали, щоб, щоб, да, щоб не мішало, де нема верхушки, понімаєте, де, ну, ну я вам показав воно.
Угу. Что уже точно расти не будет. Угу. Да тут и эти.
А де цей, он два, оставили два. Ось, бачите?
Да, ее, да.
О, верхушка, їй вже кирдик, вона вже почала вверх засихає, бачите?
Угу.
От тут повинні були взяти, там точно клеймо є. Просто ну, той край вони просто не дорубали, хлопці. Можете піти подивитися, там клеймо є.
Угу.
Його треба взяти.
Конечно.
Надо, ну що, що то? А вони так на пеньок прийшли, о, сире, караул, ой Боже, міністру екології.
Угу.
Я знав, що це буде шуму, я казав директору, кажу, давай не будемо трогати її.
Угу.
Та що ти каже, матеріали є, все є, що, що ми там щось воруємо чи це саме, все законно. Ну, так і вийшло. Ось. Значить, є така, от.
О, вот правила смотри и читайте.
Правила полі... Це Кабмін їх писав. Ну це не я їх писав. Це постанова Кабміна, якого там дві тисячі сьомого року. Я виділив спеціально, тут багато, я виділив ще ось. Прохідні рубки призначення для збільшення приросту кращих дерев.
Угу.
Кращих. Ми, ми, ми взяли які? Худші? Краще оставили.
Да, да, да.
Ну які вопроси, хлопці?
Да.
Кабмін пише, о, підвищення товарності та скорочення строків вирощування технічного. Ну, понятно, що хужі убрали, лучше пішли. Що там неправильно написано? Що ми неправильно зробили?
Ну,
Написано тут чітко.
так, так, так.
Підставою для рубок формування оздоровлення лісів, ну це всі вони так називаються, є матеріали лісовпорядкування та обстежень.
Угу.
Ну, перше стоїть матеріали лісовпорядкування.
Оце називається як це? це?
Оце називається матеріали, проект, матеріали лісовпорядкування.
Ні, оце виповка, це лісопорядкування. А, прохідна, тю, я забув, прохідна.
Прохідна рубка це називається. Да. Тут розписано в цьому, де що проводиться, з якого возрасту, тут все розписали. О, інтенсивність може бути слабою до п'ятнадцяти відсотків, помірною шістнадцять відсотків, сильною двадцять п'ять тридцять, дуже сильно тридцять п'ять. Тут десь відсотків п'ятнадцять ми взяли мас.
Угу.
Ось, о, так, так, так. Ось, о, через скільки років, скільки, тут все розписано в цих правилах, поняли? Що проводяться прохідні рубки десь раз в десять-п'ятнадцять років. О.
Борисович, а на кого покладенный контроль э, соблюдения этого проекта? Или э, экология?
Ну, екологія. Да. Так, так.
Так а экология уведомлена, что вы тут делаете?
Ну, конечно, ми їм, ми, ми їм шлем за...
Так а что они паникуют?
Ну, це все. Ось. О. Квартал п'ять, відділ п'ять. Прохідна рубка.
Угу.
Ну, ну що, які... Ось матеріали.
А этот проект какого года?
От вот. А він робиться раз на десять років.
Угу.
У нас в прошлому году було, ось нові должен прислати матеріал.
Угу.
Пише, грубо говоря, Так, на гектарі двісті сімдесят п'ять кубов. Бачите, запас деревини на гектарі.
Угу.
О. Вона дає в год до п'яти, до п'яти кубов на гектарі. Пройшло десять лет. Тут же за триста. Тобто, коли вони були, тут маси було менше. Зараз її додавалося. Ми хочемо то чи не хочемо, процес фотосинтезу йде. Дерева ростуть.
Так это уже просрочено получается?
Поняли? Ну, не просрочено діло таке. То не, не просрочке діло. О, вони його дають на десять лет. О, і ми можемо його зрубати.
В первый год, а можем через десять.
В первый год, можемо в последний. Ну, поняли ви?
Мгм.
То есть,
А если в этом году не сделали, а у вас уже планы на следующий год, оно включается как-то, да?
да, переносимо автоматически, если да.
Перенос?
Решили, ну, давай так, давай кусочек рубаем. А то поки трогать не будемо, хай стоїть. Там за цей, от можемо зайти і подивитися даже візуально. Там заходиш в ліс, там темно, там
Там кры дерев.
Ну да, да, темно.
темно, от, це плохо.
Мгм.
Понимаете? Не хватає світу. От тут, ось дивіться, давайте сюди. Ми теж оцей виділили зрубку, я його не рубаю. Я його не рубаю.
Да нет, тут кипиш.
От я зараз, от дивіться, оті, воно, воно два штуки. Оті. Ну що, що з них ото буде там?
Ну да, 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 да.
То все, це, це пропало е, державні гроші, понімаєте?
Мгм.
Ми їх цей, там пройдемо, зараз вам покажу. Ми їх, я їх не одвоюю, не трогайте, не трогайте, бо ще тут будуть. І я її не, вона є в проєкті давно. Мені так сразу приїхали, що ти не рубаєш? Ти портиш наш насадження. Я, я знаю, що да, я його портю. Тому що прирост там менше, воно хуже по качеству стає, понімаєте?
Мгм.
Оті воно тягнуть. Ну я не трогаю, говорю, та ладно, не, не буду, ми і так стара...
Это он такой кипиш подымет, это что они когда с войны пришли, каждый садил по дереву.
Ми, ми і так, ми і так стараємося чуть-чуть это саме.
Вань.
Поняли ви? Поэтому вот и вся тема.
Мгм.
Если я в чем-то не прав, скажи мне, ты тут не прав.
Борисович, если завтра действительно соберется, можно им показать полигон, может показать вояк, что там делается.
Ну, ну, не знаю, там що приїде, що вони, это, я ж їх за руку тягнути не буду.
Раз они приедут. Ну вот.
Я, я можу предложити.
Да, вот вы предложите, мы поддержим.
Ну, то проблема.
Да, вот там проблема.
Що ж йому ті пів метра? Йому треба п'ять метрів в одну сторону, п'ять в другу, як мінімум.
Ну да.
Понимаєте?
Угу.
Його, його должно нормально на, на гектарі бути десь триста-чотириста, ну до п'ятисот дерев в наших условиях.
Угу.
До п'ятисот, тому що влаги немає. Влаги немає.
Угу.
Вони не витягують, їм, їм тяжко. О. А садять, я ж вам розказував, пам'ятаєте ми з вами?
Угу.
Садять чотири тисячі, а должно чотириста остатися.
Ну да.
десять відсотків. Ну, понятно, що вони ж маса в десять разів увеличується. Посадили отаке, а в кінці отаке. Ну, коротше.